Кутя від патрульних. В Ужгороді поліцейські приготували понад 200 порцій різдвяної куті. Нею пригостили в шпиталях поранених військових, а також переселенців, які знайшли прихисток в ужгородських гуртожитках і шелтерах. Щоб ці люди теж відчули свято. Адже кутя – це головна страва Різдва, а ще символ нескореності українців.
Рецепт, як завжди, наш древній, козацький, український, незмінний вже протягом багатьох століть.
Закарпатський єпископ Православної церкви України Варсонофій разом із місцевими патрульними поліцейськими готує святкову кутю просто неба у величезних казанах. Рецепт його родини. Зерна пшениці замочують на кілька годин, варять, а потім присмачують маком, перетертим у макітрі.
Сюди ложку давай, так. Сюди ложку.
Потім додають родзинки, горіхи та цукати і вже готову страву заправляють медом. Кутя вийшла густою й солодкуватою.
Бравісімо. Зірка Мішлен нам обезпечена. В міру солодка. Добре зварене зерно.
Священнику і патрульним готувати кутю допомагають діти, які покинули свій дім через війну.
Ми максимально хотіли наблизитися до цього чудового різдвяного свята, тому що це і родинне свято, такий дідух, який є атрибутикою Різдва, а також свічка, яка освітлює шлях Христовий.
Найважливіше в різдвяній куті не смак, а її символічне значення. Це сакральна для українців їжа, яка супроводжувала нас тисячоліттями, а ще символ нескореності.
Української традиції, українського етносу, української справи, справи благородної. Чому? Тому що, підтримуючи те, що закладено в нас, в наше ДНК, нашими прародичами, ми продовжуємо далі.
Патрульні приготували понад 200 порцій куті. Її освятили і розвезли по лікарнях пораненим військовим, а також у шелтери та гуртожитки, де мешкають переселенці, щоб ці люди, які опинилися далеко від рідної домівки, теж відчули свято.
У нас багато переїхало під час повномасштабного вторгнення поліцейських зі своїми родинами, проживають тут в гуртожитку.
Віншуємо вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком!
У цьому шелтері в Ужгороді живуть 120 переселенців із прифронтових та окупованих територій. Ця кутя для них, кажуть, вияв турботи. З ними діляться теплом і затишком, які має бути на Різдво. Та по-справжньому вони відчують свято лише коли повернуться додому.
Звісно, ми сподіваємось, звісно, що закінчиться війна і ми поїдемо додому.
І буде Різдво вдома.
Да.
Кутя завжди, навіть у найскрутніші часи, була головним атрибутом Різдва, символом єднання. Тож у ці дні в сім'ї кожного українця має панувати любов і повага, які нас об'єднують.
Христос рождається! Славімо Його!
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.